Доброго здоров'я! Друга половина серпня у нас спека спекотюща за тридцять градусів. Ось бачите, вже папороть готується до осені, пожовтіла від спеки і від часу, літо минає. Я тут, звісно, не за грибами, тому що їх немає. Мене, як знавця, попросили добути плаун дитині на уроки біології. Ось завдання я виконала. Оці симпатичні ялиночки називаються плаун звичайний. Він плететься довгими пагонами, зачіпляється за землю і пускає ось такі пухнасті гілочки. Що я про нього знаю? Те, що старі люди говорять, що його не можна приносити додому як прикрасу. І знаю ще те, що плаун звичайний цінна лікарська рослина. Його пилком присипають рани. Якось одна жінка розказувала, що її брат сильно опікся і нічого не допомагало. Опіки не заживали, поки не почали присипати рани пилком плауна. Тоді діло пішло на поправку. Цей пилок також використовують як дитячі присипки. Ще плаун звичайний використовують для лікування печінки, нирок та жовчовивідних шляхів. Грибочки не здаються, є відчайдухи, які показуються і в спеку. Сироїжка чи залишки сироїжки, уже невідомо яка сироїжка, але смілива. Пуфік завжди такий радий, коли його беруть в ліс. Все винюхує, видивляється, все йому цікаво, рослинки, дерева. В лісі більше жовтих тонів, он уже берізка майже жовта геть. Скільки ягід червоної горобини в цей рік непоганий урожай. Подивіться, які пишні кетяги, скільки багато ягід. Варення з ягід червоної горобини смачне. Незважаючи на спеку, ліс в основному ще зелений і дуже-дуже гарний.
Не все в лісі повисохало, можна знайти ягідки ожини. Вони набагато ароматніші та смачніші за садову ожину. Отут в гущавинці збираю і збираю ягідки ожини. А це крушина ламка. Самостійно вживати ягоди не рекомендують. Кажуть, наслідки будуть непередбачувані. Крушина ламка послаблює шлунково-кишковий тракт. Ось які рясні ягоди крушини. І стиглі, і ще зелені, і зарості тут крушини. Що, Пуфік, нудишся уже? Скоро поїдемо додому. От туди такий пейзаж гарний.